Добрий раночок. Ми виспалися. Ой, я так вчора втомилася з дороги, що я просто прийшла додому і вирубилася. Я так хотіла спати. Тоша спав із бабусею. Як тобі спалось з бабусею, Тош?
Вон тільки там муха не замочила ком.
Нормально, тільки муха летіла.
Да, кот, я без очка, я
Ми ось таким видом встаємо. Ой, сьогодні наче вітру немає. По крайній мірі зранку. Хвиль нема.
Да? Тільки сей буду.
Добре м'яско. Дуже.
Ні, тільки сеєм.
Ні? Тільки з сиром. На. Зняла?
Да.
Уже? Чи знімаєш?
Ви собі живіть, що?
Ви собі своєю життю живіть.
Ми їдемо на закупки. Хвилин 20 треба їхати до великого магазину. Взяли з собою пакетика. Бо біля нас тут є магазини, але маленькі і там дуже-дуже дорого. А ми хочемо м'ясо якесь взяти, шашлики. То треба туди йти. Їхати. А ще ми там хочемо побачити, пошукати на ринку креветки тут дешеві мають бути. Ми то їдемо, але я надіюся, що хоч до магазину ми не будемо проїжджати серпантин, тому що до цього, як ми їхали сюди, ми проїжджали невеликий участок, там дуже такий великий обрив, прямо на горі. І ти ось тако їдеш по кругу цієї гори, щоб виїхати. Там є забор такий невеличкий, як відбойник, але все одно дуже-дуже страшно, бо дуже круті повороти. І <laughs> я боялася, щоб ніяка машина не вилетіла. Це дуже-дуже страшно, екстремальненько, так я скажу вам. Я не знаю, коли в мене будуть виходити влоги, тому що у нас тут дуже поганий зв'язок. Wi-Fi є, але він поганий. І коли я бронювала квартиру на букінгу, в цієї квартири був рейтинг 9,2, тому що знизили за Wi-Fi. Там червоним прям горіло, що Wi-Fi поганий. Відео точно вийдуть, а коли? Не знаю.
Ось так ми закупилися, то що взяли лохину, ми в Кауфланді. Тут весь асортимент такий, як і в нас в Празі. А шашлики ми вирішили купити готові, де вони. Хоча ми взяли цибулі багато з дому. По 750, такі як стейки, ми їх поріжемо. Будуть такі шашлички, нам хватить. Вийшло у нас закупитися в магазині на 32 євро, але там нічого такого немає. Прям, ну, м'ясо кіло 400 вийшло, фрукти, там овочі трішки, напої. А вчора у кафе ми як їли, чи ресторан, що то було, то у нас вийшло 40 з чимось євро. Тому тут ціни плюс-мінус нормальні, адекватні. Я читала, що тут ціни як в Німеччині, їм легше зорієнтуватися, бо в євро. Тому нормально. Ми приїхали на ринок по креветки, але я, правда, не дуже їх вмію готувати. І в нас немає так сильно прям інтернету, щоб відео дивитися, як їх готувати. Але як щось придумаємо. 3 хвилинки на олійці і свіженькі креветки готові. Я наче читала, що тут дуже дешеві креветки на цьому ринку саме. Зараз підемо подивимося. Тут такий є прикольний міст з сходинками.
Коротше, щось тут не дуже дешеві креветки, не знаю, ну такі маленькі може. Але ми взяли по 25 євро ось такі. А вони сирі, вони наче якісь варені, ні? Жовті такі. Взяли кілограм, але їх тут, ну так, достатньо. І ще то, що ми бачили гонщика, вирішили йому гонщика купити. Але він такий трішки якийсь карявенький. Але я думаю, буде радий. А ще ми ж треба було чесник купити на креветки. Ми підійшли до одної тьоті купити чесник, але нам цілий багато, ми йому показуємо, можна цю половинку? А вона каже, дарик, дарую. Представляєте? Дуже багато таких дерев. Я думаю, що це оливкове дерево. Дуже схоже. І такі зелені оливки. Так гарно. А вчора гранат ми бачили, геть такі зелені гранати були. Класно.
Ай,
Що, я тримаю.
не задувайся, наче.
Зараз треба трошки піддути. Зараз я його піддую трохи, тож. Ти стій, а де тут дирка тож? А. Стой. Іди, Тош, іди. Віконечко, бачиш? Ось я вам покажу. Іди, Тош. Давай руку.
А, точно.
Чого страшно?
Давай, сідай.
Я тоже.
Та я держу, отако вклади лицем сюди в віконечко, і я тебе буду держати. Ми поспали трішки, бо Платон не витримає цілий день, такий активний відпочинок. Поки спали, я монтувала відео, нарешті змонтувала ще й такий час, якраз 3 години було, всі на пляжу. І в мене такий був хороший Wi-Fi, і вийшло вигрузити відео. Їм кавуна. У нас знову здійнявся вітер, я так розумію, що тут більше на вечір він появляється. То не знаю, чи ще підемо купатися, чи ні. І ввечері будемо смажити креветки. Надіюсь, вийдуть смачні. Наш вечір. То, що грається м'ячиком з підручних засобів. У нас тут телевізор хорватською. Хоча в них мова наче схожа на нашу. Вони так розмовляють, геть зрозуміло, а от по телевізору щось не дуже.
Я тобі забивай насика.
У нас в квартирі бардак, важко підтримувати чистоту. Чим ми займаємося по вечорам? <laughs> Я вже мажу маму пантенолом, бо не захотіла вона пшикатися цим SPF 50, каже, що це для слабаків. То вона тепер сьогодні така красавиця.
Я мой верхом їздила. Їздила верхом.
Верхом їздила, да. З тобою ганяла на пляжу, та й бачиш що?
Це так сталося.
Да, таке сталося, бачиш.
Ми вийшли ввечері на морозиво, впали на лавку і їмо.
Наташа, добре?
Дуже смачне тут морозиво, по 2 євро. Багато смаків, класно. У мене лимон такий кисленький.
От зараз лопне й на нас.
Тоша, в тебе яке?
О, кавуна.
Кавунове?
Да.
І в мами звичайний шоколад. У нас тут ще біля номера є майданчик прямо на пляжу. Я ж такого не бачила. Це так Платону повезло. Клас. Ось майданчик і он наш будинок. І пляж.
Контик, много съесть, ти ябки.
Угу.
Много
А що в нього ще є?
ті вуха.
І він любить слухати пісеньку яку?
Ой, я тут огончика.
Про себе?
Да.
То що зараз йде вже купатися і буде вже йти лягати спати із гонщиком сьогодні, да?
Там.
Супер гонщик.
Ти радий нашому подарунку, що ми тобі подарували такого?
Да.
Обжарила чесник. Тепер креветки сюди закидаю. Так, 2 хвилинки зачекаю. Ого! Це що таке? Оце тут такий вусик, нічого собі. Все, ось така краса в мене вийшла. Йдемо на балкончик. Будемо пробувати. Тоша спить, а ми на балконі граємо в карти. Такі у нас маленькі карти. Дуже зручно, всім все видно. Там якась дискотека, грає музичка. Але ми сидимо вдома. У нас тут дискотека. Зараз дограємо, будемо вже йти лягати спати, щоб завтра пораньше встати, щоб піти ще поки не так спекотно на пляж. Тому буду прощатися. Всім пока і до завтра.